Ізабелла, переселенка з луганського Сватового, приїхала в Ужгород на третій день від початку повномасштабного вторгнення, розповідає про свого батька.
Його засудили до п'яти з половиною років позбавлення волі.
І за що?
Тероризм.
Щойно росіяни окупували Сватове, почали шукати атовців. Батько переховувався, намагався вийти до своїх, проте не вийшло. Московити схопили, засудили за тероризм та етапували до російської колонії в Ульяновську.
Він не займався тероризмом, він Сватово захищав. Він захищав Сватово в чотирнадцятому році. Потім військкомат він працював, після військкомату далі пішов. І тепер маємо, що маємо, полон.
Ізабелла в Ужгороді проживає із сином та сестрою в гуртожитку Ужгородського національного університету. Каже, що на Закарпатті адаптувалась швидко, однак додому тягне, повернеться лише після деокупації.
Тільки скажуть, що ось можна вже, можеш їхати, я і пішком піду. <laughs> Додому, ніде дома не чувствую, тільки Сватово.
Натомість українські посадовці останніми днями почали озвучувати різні дані стосовно руху переселенців у бік тимчасово окупованих чи прифронтових територій.
За рік близько трьохсот тисяч переселенців намагалися повернутися на окуповані території.
Нардеп від «Слуги народу» Максим Ткаченко навів інші дані.
Близько ста п'ятдесяти тисяч осіб повернулись на тимчасово окуповані території, зокрема до сімдесяти тисяч в тимчасово окупований Маріуполь.
Щоправда, потім нардеп це назвав емоційним припущенням і все спростував. Заступник голови Офісу президента Ірина Верещук всі ці розмови назвала російським ІПСО.
Люди можуть виїхати з окупованих територій, але зворотний рух фактично неможливий. Заяви про повернення переселенців є маніпуляцією.
На Закарпатті кількість офіційно зареєстрованих переселенців коливається в районі ста п'ятдесяти тисяч. Неофіційно ця цифра вдвічі більша.
Люди виїжджають, виїжджають із-за того, що вони не можуть влаштуватися в місця тимчасового проживання, або, ну, не кожна людина, погодимось з тим, що може жити е, в кімнаті з іншими людьми, користуватися місцями загального користування. Це можна розглядати лише як тимчасову міру, а для того, щоб потім орендувати, у них не вистачає е, коштів, і тому вони вимушені їхати в ті ж свої обстрілювані міста, там, чи селища, чи села, там та ж Харківщина, всі оті от е, території, да, про які ми говоримо, або навіть повертатися на окуповану територію.
Проблеми переселенців традиційні – робота, зарплата та житло. Міграція В П О в межах регіону незначна. Частина людей тут залишиться назавжди, адже повертатися немає куди.
Наразі у нас найбільша кількість місць тимчасового проживання для переселенців – це сто сім, тобто найбільша по всій території України. Якщо б у нас було ще сто сім місць тимчасового проживання, я думаю, що вони всі були заповнені, бо Це безоплатне влаштування людей.
Ізабелла каже, що хоче повернутися додому не сама, мріє визволити з російського полону свого батька, хоче показати йому Ужгород і поїхати додому, аби відбудовувати незалежну Україну. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.